Знімемо бляху і зверху потім ще ремкомплектом оце все позаклеюємо. Це зараз знімаємо. Там замовили скотч спеціальний. Оце зараз все виставимо, проклеїмо, щоб конденсат, який буде, стікав собі далі. Ще пінопласт є, до речі, можна замітити, ну, наскільки я розумію, наскільки то все неправильно, тому що попритискалося досок. Ось, але в загальному конденсат буде стікати. Ну, ми собі свою роботу зробимо. Тут вже пінопласт є, ми вже з ним нічого не зробимо. Ніякої воздушки і мови нема. Цей пінопласт відрізаємо, вставляємо ще вату, потім це все проклеїться.
Казали мені місцеві паячки, що тут в сусідньому селі має. Короче, світло будемо економити сьогодні.
Сьогодні світло економимо, сьогодні готуємо на вогні, так? Так, показую. Водичка тут стоїть. Е, тут все, виходить, косий зараз дощ іде. Він заходить отак, чи отак, вітер, плюс все тому подібне. В топці ніякого дощу нема, тому що у нас зразу прямо йде е, в топку. Ніяка, ніякої водички нема. От капельки всі стікають отак. І все тут утворюється. Тут ми силікончиком собі позамазували, в разі чого треба буде кидати повністю сюди бляшку, щоб накрити. Але наразі нічого не капає. Такі розтяжечки і такий підхід. Так, значить, ніяких потьоків, потьоків по трубах нема. А в пічці, що там у нас? Теж ніякого зараз ні дощику, нічого немає. Ні капельки ніякої. Так.